У осінньому лісочку, де листочки шелестять, всі звірятка метушаться, зиму зимоньку зустрічать. Треба їм запас робити, люту зиму пережити. Ось маленьке ведмежатко, він всю зиму смокче лапку. Влітку їв він мед, малину і наївсь на цілу зиму. Гляньте, по сосновим гілкам стрибає руденька білка, лісові збира горішки, корінці, грибочки, шишки. Треба їй допомогти і горішки віднести. Під калиновим кусточком є старесенький пеньочок. Під пеньком живе мишатко. Скрізь воно збира зернятка. А ось сіреньке зайченя. Взимку шубку він міняє, щоб лисичка не догнала і зайчатко не впіймала. Треба шубку цю сіреньку поміняти на біленьку. Добре ми попрацювали, всім тваринкам помагали.